Доброго ранку! Давай пограємо з тобою у гру. Слівце додай, віршик складай. Цілу ніч я спочиваю, вдень же небом погуляю. Я яскраве та ясне, дуже люблять всі мене. Зазираю вам у віконце, і малята скажуть: Сонце! Тепле літо ще не близько. Сонце небом ходить низько. На добраніч, люди добрі, сонце спати йде за обрій. День скінчився, ось в чим річ, і настала темна ніч. Грають рибки в синім морі, а у небі сяють зорі. Гей, над нами височенько світить ясний, вірно, місяченько. Молодець, впорався із завданням, як справжній поет. А тепер послухай вірш, який написав поет Андрій М'ястківський. Називається вірш «Зайчик місяця надгриз». Чи тепер, чи колись із солодким хрустом зайчик місяця надгриз. Думав, що капуста. Місяць скік та утік в небо синє-синє, не кружок колобок, тільки половина. Заховався, повис, де хмарки, мов хустки. Зайчик місяця надгриз. Думав, що капуста. Чи сподобався тобі цей віршик? Який він? Чому зайчик вирішив надгризти місяця? Що нагадав місяць зайчикові? Як ти вважаєш, чи можна цей віршик назвати казковим? Чи може зайчик насправді відкусити шматочок місяця? Чому? Вірно, цей віршик дійсно казковий, бо насправді зайчик не зможе відкусити шматочок місяця. Місяць – це супутник Землі. Він знаходиться дуже далеко, і він зовсім не їстівний. А тепер спробуй вивчити перший куплет віршика «Зайчик місяця надгриз». Повторюй разом зі мною. Чи тепер, чи колись із солодким хрустом зайчик місяця надгриз. Думав, що капуста. Молодець! До побачення! До нових зустрічей!